Чи потрібно нахвалювати підозрюваного, підсудного в кримінальній справі? Ось в такому форматі давайте глянемо як варіант.
Не скажемо, що ми всі, ну, ідеальні, правильно? Але якщо ви хочете, щоб Путін сьогодні заплакав, ви повинні його відпустити на свободу. Тому що ця людина зберегла нам Україну. Ця людина зберегла нам Україну. Не скажемо, що ми всі,
Ну, як ви розумієте, що не завжди потрібно говорити на людину, яка на лавці підсудних, про те, що вона от ідеальна, бо це навіть у цієї людини може викликати певні емоції, які хтось побачить, от як зараз, і буде їх критикувати, а також давати їм оцінку не на користь самого підсудного. Давайте ще разок глянемо.
ну, ідеальні, правильно? Але якщо ви хочете, щоб Путін сьогодні заплакав, ви повинні його відпустити на свободу. Тому що ця людина зберегла нам Україну.
Ну і звичайно, що потрібно за невербальними своїми проявами спостерігати, бо, можливо, деякі будуть сприйняті неоднозначно, як у даній ситуації. Тому юристи могли б більш проінструктувати свого клієнта про те, які жести і емоції доцільні, а які недоцільні в судових засіданнях. Інакше можуть бути певні такі от проблеми.